Знов привіт, дорогі друзі! Як бачите, ми не стоїмо на місці, постійно рухаємося вперед. І зараз ми готові поїхати до вас на демонстрацію з такими двома прекрасними автомобілями з демоінструментом Bosch, в якому ви можете не тільки спробувати покористуватися інструментом і задати усі питання, які цікавлять вас по користуванню даного продукту, а наші спеціалісти допоможуть вам у цьому. Також великий акцент ставимо на те, що коли наші менеджери з продажу допомагають вам підібрати інструмент, вони не просто намагаються вам продати якусь річ, а вони чітко і правильно розбираються в кожному окремому нашому продукту і зможуть підбирати вам саме ті інструменти, які необхідні для вашої роботи.
Приїжджаємо до компаній, які потребують навчання, навчаємо їх новим продуктам, даємо можливість для тестування на великий період часу. І також чекаємо відгуків від вас. Удачі в продажі!